Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми продовжуємо грати в гру Тиша вітру. Поки я, чесно, так і не зрозуміла, про що ця гра. Я думаю, ви теж, якщо ви дійсно, ну, якщо ви насправді в неї не грали. Я не зрозуміла, а чого це ніч? Ми коли закінчували, був ранок. Ти мені... Та перестань, перестань оце робити. О, там можна щось готувати. Я не бачу, не бачу. Бабця, чекай, не виходь. Та чекай, назад, назад пішли, назад, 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 назад. Так, можна посидіти. Давай посидимо, відпочинемо. Тан-таран-таран-таран-таран. Та що ти так співаєш? Так, що можна приготувати, бабулька? Ану, давай, розказуй, бабусю. Можна сир з'їсти. Ми його смажимо. Я щось не зрозуміла. Бабусю, ти прям на себе перевертаєш тарілку? Так можна подивитися, не роби так. Так, бабусю, ти тепер... А де в тебе оце, що ти хочеш їсти, пити, спати, оце все, коротше? Бо я так не дуже розумію, що ти хочеш, можна щось читати. Пауза, я перекладу, а потім окремо перекладу відео. Коротше, <laughs> зрозумієте потім. І я теж зрозумію, коли це зроблю. Так, значить, Фріємос від Соледа Лейбет. Познайомитися з кимось із Фріемо – це зрозуміти, що відкрите вікно завжди краще закритого, скрізь є вуха. Вони прислуховуються до слів, які заборонено вимовляти, незважаючи на репутацію міста як півміста близнюків. Бо звернутись до цього слова означає розірвати тонкий кокон, що стискає гори його громадян. Давним-давно, щоб боротися зі смертельною хворобою, яка вражала лише близнюків, бродячі маги посадили гілку свого родового дерева в цьому місті, щоб продати ліки під назвою «Батькова азартна гра». Настоянку, зварену як одне ціле, потім розділене та подане навпіл. Рука, яка передає чашки, повинна жити з реальністю, що виживе лише один. Отже, яке може бути милосердя, ніж ліга чоловіків, які не пам'ятають, що вони батьки? Що? <laughs> Вибачте, мене щось трошки загрузило. Бабця аж заснула від такого читання. О, лист, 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 диви. <laughs> Все ок. Це мене стіл хрустить. Стіл не хрустить, ти ж не живий. Так. Отже.
Нана Талма. Я нарешті це зробив. Я в кепці й халаті сиджу тут, у порожньому театрі, на годину раніше, намагаючись втриматися. Але з кожною хвилиною, коли церемонія наближається, мої груди роздуваються сотнею нових метеликів. Нарешті все стає справжнім. Сьогодні ввечері я закінчую академію, а незабаром я попрощаюся з цією планетою та відправлюсь до колонії на Луну. Що? <laughs> Ти завжди була поруч зі мною, Нано. Читати мені кожного вечора, що було мало, навіть зараз томик черв'ячок Гали Лайка залишається біля мене. А, коли я був малий, блін. Оцей Google-перекладач інколи перекладає ще гірше, ніж я. Просто дивлюсь щось, типу, що було мало. Дивлюсь, та там, коли я був малий. Ну, коротше. Так, водила мене на зимові ярмарки, споглядання зірок і циганські карнавали влітку. Ти водила мене на поля край селом. <laughs> Допомогла мені зрозуміти, що горизонт приховує дива світу. Тож я завжди рвався вперед. Люди кажуть, що я так за тобою. Мабуть, що я так схожа на тебе. People say I take after you like that. Ну, коротше, не знаю. Ти найкраща, Нана. Мене все ще дивує, як ти сама так добре тримаєш ферму. Мені так багато треба навчитися. Я скоро прийду до тебе знову, я обіцяю. З мільйонів обіймів, Рама. Рама, Рама, Рама. І що нам з цим робити? Так, якщо це просто симулятор цього, то я поки не розумію, що робити. Ой, ой, ой-ой-ой. Що там, бабцю? Як там наші рослинки? Пішли. Блін, ну це реально Sims <laughs> поки. Треба водички. О, пішли, пішли, візьмемо водичку. О, що це за дзвоники? Дзвони. Йой, привіт, чоловіче. Ми ж чоловіче чи не чоловіче? Доброго дня, моя люба. Доброго дня. Як ж ви... Коротше. А, тільки не зникай, будь ласка, я поки не переклала. Як поживає леді... Аго, куди ти зник? Як поживає господиня садиби з цим равликом? В сенсі, з яким равликом? О, я ніколи не втомлююся приходити сюди, Тальмо. Кожна моя турбота просто спливає. Що? Так, що ми можемо зробити? Поговорити, можна зважити його? <laughs> Ні, що це за Терези? Посудитися з ним. Слухай, це жесть, жесть. Чекай, такий звук неприємний, жесть. Чекай, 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 чекай. У-у-у.
А що це за ефект? Це ти так дзвониш, дядько? Дядько, чекай, чекай! Куди? Куди пішов? Чекай! Чекай, ми не поговорили. Да, блін, іди ти в дупцю, куди ти пішов? Ну, добре, ми послали тебе в дупцю, ну це ж не означає, що прямо туди треба йти. О, то це не песики там живуть, там живуть ці. Та чекай, ми не поговорили. Ну, труднощі перекладу. Треба підтягувати англійську, так, я згодна. Бо це вже якась жесть. Все позабувала, що знала, що не знала. А ну, чекай, чекай. Та давай, бабцю, піднажми. Ну, швиденько, давай, тин-трин-трин-трин. Схоже, ми дійшли до невидимої стіни. От ти свиня така, а? Свиньо. Погано. О, диви, що воно таке? Куди ми прийшли? Мені страшно. Ми заблукали. Ми знаєте, ми наче десь в Мексиці. Ну. Ми можемо поговорити з камінням? Так, ну, після того, як Сола покинула це місце, це я зрозуміла. Після того, як Сола покинула це місце назавжди, я зрозуміла, чому вона часто сиділа тут у підлітковому віці, дивлячись на ці кам'яні черевики. Для неї вони здавалися знайомими. Черевики? Чекайте, <laughs> Google перекладач. Так, ці кам'яні черевики. А чому вони на неї були схожі? Це не дивно? Чи це не дивно? Блін, а є, коротше, це відкрутити, щоб побачити, де ми... Я заблукала. <laughs> Допоможіть, я заблукала. Ой-ой-ой, ще й пісочок. Ми в пустелі. Допоможіть. <laughs> Ні, серйозно, куди ти? Агов, агій на луну. Ну, що таке? Ой, як воно довго йде. Пірім, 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 пірім. Пісеньку співай, щоб не так сумно було йти. Пісенька, пісенька, яка весела пісенька, яка весела пісенька, ля-ля-ля-ля-ля. Що, е? Е! А ну йди в хату. В хату йди. Куди пішла? Ой, служив я в пана, та й на перше літо, заслужив я в пана курочку за літо. Так іди до хати. А та кура не чупура, одне пір'я й одна шкура по садочку. То скільки вже не по садочку, куди вже пішла? О, хтось помер!
Це хто помер? Хто помер? Хто помер? Олуна. Олуна. В сенсі. Оце ми так повільно ходимо, що день закінчився. Чекай, чекай. Ні, ми дійдемо до цього, до колодязя. Десь тут був О, тут колодязь. А та пура, не чупура, одне пір'я й одна шкура, по садочку ходить та й ходить. <laughs> Курчаточок водить та й водить. Ну. Так, чекайте. Супер переклад. Вже йде сюди. Коли мої предки... А, до речі, я знаю, Ancestor, є ж пісня «Тіні забутих предків». Коли мої предки вперше оселилися тут і знайшли це добро перед собою, вони прийняли як своє ім'я стародавнє слово джерела Юма. Так, чекайте, тепер перевіримо. Так. Wellspring. Все, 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 все. Ми зрозуміли. Ой, як темно, да, блін. Візьми з собою це, як його? Ще вдень прийдемо, щоб подивитися, як воно працює. Бо, чесно, нічого поки не... Ага, а тут нам треба буде потім квіточку взяти. Так, для того, щоб взяти, це потрібно цей... Кошик. Боже. Слова, це важко. Куди ти йдеш? До хати йди. Треба було закрити, бо у нас всі ці повибігали. Як воно називається? Блін, як темно, слухай. Це не діло. Не діло, нічого не видно. Так, а в чому сенс гри? Так, ми полили. Правда, так, вдень підемо, перевіримо. Так, я вже полила водичку їх сьогодні. Давай, полишай. Ти їсти будеш? Їстоньки, питоньки. Треба було пошту перевірити, може, то поштар був. Так, день два пройшов так само, як і перший. Ми нічого поки не зрозуміли, але не знаю чому, дуже цікаво. Це, знаєте, в мене як з фігментом було. В мене абсолютно не виходило її проходити, але мене щось так затягнуло, прям, як і тут. Кукуріку. Ну. Кукуріку. Так, давайте будемо по один день за раз. <laughs> Ну, якщо там не буде такого, що прям взагалі не відірватися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Треба розібратися, де ми живемо. Бачите, тут багато цих є камінчиків. І всім до наступної зустрічі. Може, ми ще до якогось камінчика підійдемо. Ба-ба!